сімдесяти семи жінкам з Житомирщини шістнадцятого травня присвоїли почесне звання «Мати-героїня». Серед них Тетяна, матір шістьох дітей. Жінка розповідає, саме діти допомогли їй пережити стрес через початок повномасштабного вторгнення росіян.
Оце як війна почалася, от саме більше мене, мені кажеться, і діти витягували з цього стресового состояння. От е, дитина менша завжди мені казала: мама, ти мене не залишиш? І воно оце мені давало так ранком помолитися, встати і до праці, до всього, що можна було вкласти, я старалася вкласти так, щоб діти е, розуміли, що ми українці і нам треба триматися разом, а коли сім'я, родина йде з любов'ю живе і в процвітанні такому, то ну, і в них самих як крила народжуються в цих дітей, і вони легше переносять от такі стресові ситуації.
Тетяна каже, що її дітям подобається мати багато братів і сестер.
В них немає такого, щоб вони сказали, от е, я виросту, я не хочу мати багато дітей, бо це важко було. Ні, вони дивляться на нас з чоловіком, бачать, яка, яку ми їм даємо любов, і вони раді за нас, і що це в них така велика родина. В них немає е, упреків, що от е, родили і е, важко, да, от для чого? А от в них є таке, що папа з мамою дійсно по любові, по благополуччі виховують цих діток, і вони цим довольні, і ми тим паче ми довольні, і Богу благодарні за те, що вони в нас є, ці дітки.
Оксана виховує п'ятьох дітей. Жінка розповідає, головне – це любов до них.
На першому місці то любов, бо без цього, напевно, було б тяжко і всі труднощі долали, тому що така була сильна любов до дітей, і тому не було такого, чого не можна було б подолати чи щось вирішити.
Ольга Нестеренко, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.